Американський інститут вивчення війни пише, що Росія вивела декілька підрозділів з Харківського напрямку та переправила їх в Курську область. Зокрема, це бійці Ахмату, декілька бригад морської піхоти і два десантних батальйони, які перебували під Вовчанськом. Такі дії свідчать про те, що рейд Збройних сил України до Курської області спровокував вимушене перегрупування сил РФ, констатують аналітики. Також президент Сполучених Штатів Джо Байден вперше прокоментував операцію Збройних сил в Курській області. Далі я зачитаю. Це створює справжню дилему для Путіна. Ми в прямому постійному контакті з українцями. І це все, що я збираюся сказати про це, поки все це перебуває в активній фазі, заявив Джо Байден. Українські військові продовжують операцію в Курській області Росії. Під їхнім контролем, слухайте уважно, вже близько тисячі квадратних кілометрів. Про це заявив головком Збройних сил Олександр Сирський. Росіяни заявляли, що втратили 28 населених пунктів на Курщині. Проте аналітики проєкту Deep State припускає, що українська армія, ймовірно, контролює вже 44 населених пунктів в Курській області. Україна захищає себе та життя своїх людей у прикордонних громадах і здійснює активні дії на російській території, так підкреслив президент України. Володимир Зеленський провів нараду, під час якої обговорювалися питання стабілізаційних заходів в Курській області. Ну а далі про перші дні прориву розповів військовослужбовець. Кордон РФ у Курській області обороняли строковики, розповів офіцер ЗСУ. У перший день наступу у росіян були дві лінії оборони, які в основному були укомплектовані строковиками та прикордонниками. На мій подив, ми в перший же день зламали і першу, і другу лінії. З того часу серед російських солдатів панує повний хаос, заявив офіцер Збройних сил України. Ну а наразі Збройні сили України можуть відкрити гуманітарні кордони для евакуації цивільних з Курської області в бік РФ та України. Так повідомляє міністр з питань реінтеграції Ірина Верещук. Також, за її словами, планується проведення гуманітарних операцій з метою підтримки цивільних осіб у межах зони Курської області. Тим часом Міноборони РФ заявило, що російські військові в Курській області нібито запобігли спробам прориву мобільних груп Збройних сил. Але паралельно з тим російські війська почали рити окопи в районі Ольгова Курської області, який розташований майже за 50 кілометрів від кордону. Так, до речі, повідомляє Оустін Technical з посиланням на супутникові знімки. Свіжі траншеї видно на знімках одразу з кількох ділянок Курської області. Вони з'явилися за 1,5 кілометра на південь від Льгова. Найдальша точка поряд з Курськом за 75 кілометрів від українського кордону. Якщо ви заявили, що ви зупинили Збройні Сили України, то чого ви тоді риєте траншеї? Невідомо. А тим часом в Курській області Збройні Сили України з початку доби просунулися від 1 до 2 кілометрів на різних ділянках і взяли в полон понад 100 російських військових, повідомив Зеленський. Ну а в Суджі відбулася повна зачистка. Сирський заявив, що в Суджі завершено пошук та знищення противника. А тим часом видання Білд пише, що Збройні Сили України також взяли під свій контроль села Борки та Спальне і населений пункт Плехове Курської області, який, за їхніми словами, перейшов під контроль Збройних сил. Також вночі на території Курської області ЗСУ знищили російський винищувач-бомбардувальник Су-34, повідомляє Генштаб. Соцмережі масово публікують нові відео з російськими полоненими з Самари, Дагестану, з Ярославля в Курській області. Як розповів один із полонених строковиків, у момент початку українського наступу приблизно половина бійців з підрозділу «Ахмат», з якими він перебував на кордоні, дезертували, залишивши свої позиції. Але останні повідомлення говорять про те, що просування сил оборони в Курській області наразі ускладнене опором в напрямку обласного центру на деяких рубежах. Збройні сили України будуть окопуватися, так пишуть ЗМІ з посиланням на джерела серед військових, що беруть участь в операції. Місцевих жителів області небагато, вони трохи обурюються діями українського війська, розповідає джерело. У селах пробують партизанити зі зброєю для полювання. Зараз сильний опір в напрямку Курська, відповідно вже просування ускладнене, розповідає військовий Збройних сил України. А віримо в перемогу, віримо в Збройні сили. Дякую, до зустрічі.